Всім привіт! І того турнір, останній день. Хоч останній, а то ті дні в мене щось не виходило. Оборона. В перший день лише там мені зарахувало Б, а так то ці всі дні стояла в А. Ну, я поставила всіх мультів, в принципі, файно було. А атаки погано. Перший день там було ще добре, а потім в мене пішли заливи і вже викуп. І тепер треба спробувати якось всі тапки відбити. Зараз треба зробити шоти. Вийде, не, не вийде, не знаю. Так, ну, в принципі, тут контра. Сабіна повинна допомогти. Головне, щоб я зараз тут не вилетіла шархаєм. На контрі не порозбивалася шикарно. Ну, добре, зроблю так. Це вже стрічка вицікав. О, добре. Це дуже добре. Ну що, нехай тоді контра погнала Сабіна та Шерхай, мабуть, можливо, і даремно. Зараз можна цього мавпу цю спровокувати. Так, там зараз і кіпріот сходить даремно. Блін, а чим вас оце вбити, га? Нема фіолетових. От трохи йому не вистачило. Так, ну нехай цю я то поверну. Атаку. Угу. Фіолетових щось на початку дали кристал, а далі сказали, тобі воно не потрібно, я так розумію. Нема нічого цікавого. Війну цю я не воюю, я забула поставити галочку. Геть щось я в днях заплуталась. Так що, на жаль, пролітаю я цю війну. Ну, я попередньо не воювала, тому що це будній день, там не було можливості. Так, я бачу, я з цими пасивними зараз тут буду дуже довго мучитися. Щось зробити, якісь круті, десь щось. Так, бафнутися.
Все одно мені то не подобається. Дуже довго. Можливо, під тим, якби багато фіолетів би щоб приїхало. Немає. Паном. Сині, ну сині, ну малувато. Би хоча б хоч його прибити. Він ще мало й на контрі б'ється. Капець. У мене вже пішла підвищена шкода. А я... Я не можу прибити трьох пасивних, тому що в мене нема ударників. Так, сині. Будуть сині трохи, так? Заблокувати. Так, добре. Ну, то я думаю, вже сто п'ятдесят відсотків. Вже ми трохи тут почали нормально так бити. Ух ти. Шикарно, мені сподобалось. Тепер якби ще цього пана якось прибити. Але в нього є овер, він жирний. І атаку ріже. Чим би тебе? Під тобою нема нічого цікавого. Так, окей, нехай так, а потім що там... Ух ти. Майже дві тисячі з камінчика. Капець. Так, добре, далі хто? Ну, таке собі. Можна тут, в принципі, можна взяти зелених, як на мене. Зелені в мене дуже чахлі, але можна лишити Сабіну і взяти моїх цих чудиків. Не нажався. Ну, хіба так спробувати. Троє можуть диспелити, а диспелити тут є що. Головне, щоб було чим. Так, або зробити четвірку фіолета, або все-таки зробити трійку зелених. Блін, мало тобі. Ти ще й лікуєшся? М-м-м, як класно. Я люблю це дуже прям обожнюю. Дофіга жовтих. Це не дуже класно.
Так, приїдь, зелений. Хоч він мені не дуже допоможе, ну можна було би. А ну, великий круть. Так, зліва можна скласти четвірку, не четвірку, трійку зелених. Але я хочу зараз Сабіну мати. І Тібуртус буде зараз бити. Це буде дуже боляче. І Гормек буде бити. Тоді отак зроблю. Так, ну трохи погризли. Тепер головне, щоб вижити, тому що після мавпи буде бити Гормек. Ну, добре, щоб Птолемей не зняв оці заборони, бо міг би. Так, знову тоді нехай активувати Сабіну і тоді це зірвати. Так, тихо, як лупите. Заблокувався. Добре, і Птолемея можна. Він навіть стійкість не зробив. Ну, нехай так жовтими ману йому підзробити. Так, добре. Є зелені. Хоч трохи, ну є. Почали приходити. Я так дивлюся на цього Птолемея, вб'ю я його це чи ні зараз. Ніби як і багато зелених у нього добре вистачило. Ну, царя можна і не пробувати, тому що він ще не захоче, він все-таки дуже жирний і він мульт. Можна Гармека заблокувати і зірвати отак жовті. Цей зараз сам від'їде, Тібуртус. Угу. Так, трохи комбо. Ну, в цьому тапку комбо літає. Мені подобається це, звичайно, але, але недостатньо. Угу. Фіолетові, а потім будуть і зелені. Дуже добре. Мабуть, е, мабуть. Там, в принципі, цей буде зараз, тому я пропоную спочатку взяти гензелів, вдарити в Гармека, щоб його заблокувати.
Так, цього вбили. Та шикарно. Фіолетами отак. І зеленими адіос. Добре. Так, щось в мене дуже довго йдуть тапки. У мене п'ятнадцять хвилин лишається на три тапки. Хутао. Ух ти, ця пані трьохзіркова. Ну, тоді нехай будуть фіолетові, так? І, мабуть, тоді цього Кирил нехай буде. Мультяшний. Спробувати таким чином. До речі, ще досить таки адекватні противники, тому що могли подавати мені тут цих мультів, і це було б дуже сумно. Ну, що можу сказати? Не дуже великі в мене тут перспективи поки що. Таке. Ходів, що мало, що вони мені зовсім не в тему. Трійки, трошки синіх, так, по дві трійки. Ну, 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 нехай так. Ще й роз'їжджається все. Це мені зараз позаблоковує, та? Він ніби ж блокує. Воно то супротив цей то зробив, але ж, але ж цей знову б'є. Як боляче Кирилу. Так, тихо, лікуємося. На, просто на волосині, просто на волосині. Тоді нехай заблокувати цю панянку і отак фіолетами трошки її стукнути. Відродилася. Ну, що ж зробиш? Знов відродилася. Якраз її зараз це підлікує. Що за несправедливість? І тому мало гріму на контрі попало. Так. Ну, Рігард зробив все так, як треба. Але знову буде дуже довгий бій. Але плюс в тому, що, в принципі, ніби як повинен бути вдалий. Тут не так вже багато хто що може зробити. Можна так фіолетами. Не вистачило Кирилу.
Так, ця нарешті перестала відроджуватися. Ніби ж не регулярка з цим таким шикарним класом, який відроджується постійно. Але все одно відроджувалась дуже багацько. Так, все, тут до побачення. Давай в контру. Та капець якийсь. Не так поїхало комбо, як мені хотілося би. Так, добре. Вистачить тобі, пане? Вистачило, добре. Тут швидший бій, тут був три хвилини. Угу. Що ж тут мені це з тобою робити? Тому що з Кедманом буде дуже тяжко. Прям дуже тяжко. А взяти червоних, а червоні в мене слабі. От дійсно. І там немає у мене клінерів, у мене нема там таких багатофункціональних героїв. І я оце так дивлюся, що, мабуть, я знаю, зараз знову спробую піти фіолетовими. Буде дуже важко з Кедманом, як на мене, по фіолетовим. Ще і дуже погане поле. Невигідно мені. Блін. Він зараз як почне своїх цих стрючків тут випускати. Два по три є фіолета. Нібито і непогано, але зараз уже буде хота убита. О, це добре. Ну, це шикарно було, як на мене. Якраз прям в тему. Я пропоную тоді зараз увімкнути цього пана і таким чином щось зробити. Можливо, це від'їде? Ні. Замало йому. Рігард зараз почне, хоча можна Сабіну включити, щоб в того не було лікування. Пробиття.
Ну-ну-ну. Один хід, Хутао знов заряджений. Так, треба вміти. Знов сліпота. Так, цей до побачення, а ти куди вдариш? Добре. В принципі, все окей. Поки що все шикарно. Ну, добре. Так, того здуло. Пане, от якби ти ще трошки мені якби на контру побився. І без пробиття, будь ласка. А ні, зараз приб'ємо, все добре. Вийшло. І ще останній бій. Ну, так і їду. В принципі, я так дивлюся, що, можливо, в топ п'ять я і лишуся, тому що вже закінчення турніру, то, можливо, мене не дуже скинуть. І в топ п'ять я буду. Бо, як на мене, трохи поганувато я відбила цей турнір все-таки. Аж шість хрестиків поки що на даний момент. Це багацько. Але турнір важкий. Швидкий все-таки. Тут, якщо це ще мені пощастило, що були оборони адекватні. Було грех, як попадеться, ну це капець, це все. От на Грегові в мене завжди розбив. От не виходило в мене з ним. Поки того його мегаміньйона приб'єш, він уже заряджений, він знову ультує. А що я з ними зроблю? Тими мегаміньйонами, якщо ще й поле погано йде, взагалі без варіантів. Блін, цей поклінив. Заговорилася я, пізно побачила. Так, ну, в принципі, можна отак. Той від'їхав, до речі, бо я його тільки що хотіла прибити, а він сам від'їхав. Це дуже добре. Так, Джунаїд. Давай в контру, будь ласка. М, дякую. Можна задиспелити. І нехай Шерхан погнав, так. До речі, можна ще й Кирилом додатково бафнутися. Так, і в мене лишається пасивний герой. І хто знає, як його звідти викурити з того вугла. Знову же ж. Це буде знову довго.
Поки я його якось там дістану. Він ще ж вовер лікує. Це взагалі весело. Може, якось там багато фіолетових приїде? Не хочуть. Ну, отак зробити. Так, трохи є фіолетові, це добре. О, шикарно. Ну що, останній день вийшло зробити п'ять шотів, це дуже добре, топ п'ять, в принципі, восьмитисячне місце. Так що в топ п'ять я лишаюсь, це точно. Все, всім дало камню, всім пока-пока.